Geralt з Ривії, м'ясник з Блавікена, Герван з Рибії, geralt з Рівного. Всі його називають по-різному, але в одному думки всіх людей сходяться. Його історія – це шедевр. І сьогодні я хочу поговорити про, не побоюся цього виразу, найвідомішу частину його життя. Це гра «Відьмак три. Дикий Гін». І польська студія cd projekt red непогано так змінила ігрову індустрію, випустивши саме цей хіт. І тут не дивно, бо ця історія просто переповнена неймовірними пригодами та великою політичною інтригою. Тим більше там ще й вийшла версія Complete Edition, тому навіть це буде актуально. А детальніше про це далі по відео. З вас вподобайка і...
Тестостерон.
А як це сюди потрапило? Добре, починаємо. Для нешарящих поясню трохи за Відьмака. Що ж це за звір такий? Історія серії ігор Курвак заснована на одноіменній серії книг польського письменника Анджея Сапковського. Розповідає про geralt, чувака, якого в дитинстві нафігачили травами, провели деякі мутації, через які у нього таке ось сіре волосся та котячі очі, і завдяки чому з нього і зробили відьмака, який має надлюдський імунітет, рефлекси, силу, і живуть відьмаки тільки для того, щоб вбивати усіляких монстрів, яких у світі Неверленда дофіга і трошки. Усілякі там кікімори, собаки та інші монстри слов'янської міфології. Так, я процитував відео Слідена, і що ви мені зробите? І як це стало взагалі грою? Та у якийсь ото момент, якщо не вдаватися у подробиці, вирішила компанія cd projekt зробити гру по історії цього мужика. Підписали договір, ударили по рукам і випустили три частини. Відьмак один вийшов двадцять шостого жовтня дві тисячі сьомого року, Відьмак два Убивці королів вийшов сімнадцятого травня дві тисячі одинадцятого року і, звичайно, Відьмак три Дикий Гін. Після чого пішли суди з Сапковським, бо той виявився трохи так мудаком, який зрозумів, що трохи так проїбався при підписуванні контракта. Але то все розмова про гроші, юридичну сторону, нахуя воно вам треба. Краще подивіться, як Саня грає на дудки. Так от, коли вийшла третя частина серії, то вона стала деяким таким еталоном у створенні rpg. Отримала дофіга нагород, але за що? От що у цьому відьмаку такого, що всі її так полюбили? Це ж застарівша фігня з полями, милом, скаже якийсь сойбой, паралельно граючи у Assassin's Creed Odyssey. А все дуже і дуже просто. Розробникам не було піхуй на цей продукт. З книжки «Кров, пот і пікселі» Джейсона Шрейера можна дізнатися, наскільки серйозним був підхід у розробників до цієї гри. Як розробка цієї частини і її ідеї з'явилися ще під час розробки другої частини, як квест-дизайнери гри перепроходили всі квести по декілька десятків разів, щоб вони були ідеальними. Вони любили цю гру, і це помітно. Через свій підхід розробникам невеликої по міркам ігрової індустрії студії вийшло зробити продукт, який задав вектор розвитку іншим студіям, які у майбутньому будуть намагатися повторити успіх поляків. Хтось це робив правильно і тільки надихався, щоб покращити свій продукт, а хтось внаглу вирішив скопіювати Відьмака і майже знищив цілу серію. Так, я про вас, Ubisoft! І тепер, коли ви ознайомлені з такою невеликою базою того, що треба знати, можна переходити до третього Відьмака. Перервемося на спонсора відео. Відьмак три Complete Edition та Cyberpunk двадцять сімдесят сім Phantom Liberty. Що об'єднує їх? Правильно, не маленькі такі системні вимоги, а конкретніше вимоги до S S D та оперативної пам'яті. Тим більше Cyberpunk, там взагалі без S S D неможливо грати. І що ж робити, бо грати то хочеться, а вихід є завжди. І найкращий вихід — це придбати собі пам'ять від Kingston Fury. Чому саме їх продукт? Бо Kingston Fury — це давно вже синонім якості, потужності та надійності. Особисто я планую собі брати таку ось оперативну пам'ять, щоб монтувати вам всі відео по цим іграм без проблем. І такий ось S S D, щоб Phantom Liberty швидко завантажувався. Та й для PlayStation п'ять їх S S D, до речі, підійдуть. Тому так, якщо вам потрібна найкраща пам'ять для роботи і відеоігор, то Kingston Fury — це ваш вибір. А за посиланням в описі ви зможете ознайомитися з усіма пропозиціями від виробника і обрати зручний для вас інтернет-магазин. Найкраща пам'ять вже чекає тебе за посиланням в описі.
Між шрамів проклади перстом своїм дорогу.
Одним з найсильніших аспектів Відьмак три є захоплюючий сюжет. Знаєте, у свій час ця гра просто перевернула моє уявлення про сюжет в іграх. Але давайте я вас трохи ознайомлю.
Play Gwent.
У світі гри проходить війна між імперією Нільфгард, Темерією та Реданією. Гра розпочинається роликом, який демонструє пошуки Йеннефер Geralt та Весеміром. Пошуки їх заводять в село Білий Сад, де два відьмаки й зупиняються. Зустрівши місцевого лоха і виконавши для нього роботу, geralt дізнається, що його кохана зараз у Визимі, яка вже на той момент була захоплена армією Нільфгарда. Після деякої події у корчмі в Білому саду прибуває Йеннефер, яка задовбалася чекати нашого Геннадія. Далі там geralt дізнається, що його прийомна дочка Цирі, яка дуже давно зникла, повернулася, і нам треба її знайти і врятувати від привидів, яких називають Дикий Гін. Саме Дикий Гін, не дике полювання. Б. Сюжет гри переповнений емоційними моментами, які назавжди розіб'ють вам серце і засядуть у ньому. Отже, ви зустрінете багато цікавих персонажів та зробите важливі вибори, які вплинуть на подальший розвиток сюжету. Випити пиво чи пограти у сніжки? Обирати вам. Geralt, Весемір, Йеннефер, Любисток та інші персонажі — це не просто персонажі гри, це окремі історії, персонажі, яких ви запам'ятаєте на все життя. Мало таких ігор є у світі, коли ти запам'ятовуєш майже всіх, кого зустрічав на шляху geralt. Навіть другорядні квести, кожний персонаж у Відьмаку — це особистість, не порожні місця. Також для гри виходило два доповнення – Кам'яні серця та Кров і вино. Якщо перше доповнення – це гарне розширення історії, яке розповідає історію Ольгерда фон Евріка та містера Дзеркала, то друге доповнення – це гарне продовження основного сюжета, яке розповідає про Тусент та їх місцевого вампіра. Більш детально не знаю, як розповісти, щоб не заспойлерити вам все. А ну раз і говорю вже про Відьмака, то треба нагадати, що у Відьмак три Complete Edition, це оновлена версія для нового покоління, є також декілька цікавих квестів, пов'язаних, перепрошую всіх богів за цю згадку, з серіалом Netflix.
Відьмак три вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому році, і графіка непогана. Звичайно, навіть на свій час там графіка не була супер, просто гарно. Трохи у Complete Edition підтягнули текстури, добавили рейтрейсинг і нахуй зламали оптимізацію на виході оновленої версії. Зараз більш-менш можна грати, але як можна було просрати оптимізацію, а? Хоча, якщо так згадувати, то і на релізі Відьмак три там також була срака з оптимізацією. Сам візуальний стиль дуже гарний, великі міста, по яким так і хочеться прогулятися, прекрасні пейзажі, які вимушують тебе зупинятися, щоб робити скріншоти, та деталізовані монстри. Усе це створює неперевершену атмосферу. Та й передача цього всього середньовічного колорита виконана на високому рівні. Уявіть, що гру ти сприймаєш більше не як просто засіб для вбивства часу або розваги, а саме як витвір мистецтва. Ось це для мене і є дизайн та візуальне виконання Відьмак три загалом. Так, може, деталізація вимушує бажати кращого, але це не важливо, коли навколо настільки цікавий та гарний світ.
Gwent.
Кожна локація виглядає унікальною, навкруги свої неповторні дизайнерські рішення, але деякі проблеми все одно є. Всі йоба однакові. Не знаю, чому розробникам так було на це насрати, але це помітно, коли є два-три види обличчя для чоловіків та жінок. Ну, звичайно, є різні зачіски, деякі деталі, але загалом майже всі ен пі сі однакові. Це погано і це халтура, яка трошечки так руйнує сприйняття гри. Хрен вже це хтось виправить, але мені, наприклад, це не заважало грати. Все одно кожного персонажа я сприймаю по-різному, бо, як я і казав, їх історії прописані досить гарно і не складається враження, що мені намагаються підсунути свиню. Хоча, звичайно, про мінуси не варто мовчати. Геймплей Відьмака – це те, що не скопіював лише той розробник, якому було ліньки. Одна французька компанія аж трошечки так перестаралася, хоч, як на мене, чогось супер унікального немає. Звичайне збиральництво усієї фігні для того, щоб потім крафтити собі штани, настоянки з дідових трав, мечі і так далі. Прокачування персонажа, яке зроблено на кшталт класичних rpg того часу, з тією лише відмінністю, що тут абілки можна білдити. А у сумі з більш-менш унікальною системою мутації, яку додали з доповненням кров та вино, це цікаво. Завдяки прокачці можна зробити персонажа з дуже унікальним стилем бою. Он чувак з арбалетом мається, он білд на мечника, мага. І у цьому є якийсь прикол цієї боївки. Звичайно, сама по собі вона у відьмаку пластмасова. Можете навіть не намагатися, я все одно її відчути не зможу. Проте на максимальній складності, якщо використовувати всі можливості, які тобі дає гра, масла на меч перед полюванням, руни, додаткова прокачка спорядження, правильний білд, еліксири і подібне, то гра непогано так змушує тебе попітніти. І ти дійсно можеш себе відчути відьмаком на полюванні. Також при проходженні нам буде допомагати місцевий орлиний зір, відьмачий зір. І звичайно, у вас буде запитання, а ця гра має взагалі хоча б якісь унікальні механіки?
Gwent.
І сказати чесно, майже ні. Навіть на момент виходу те, що мав у собі Відьмак три, це все було в індустрії як декілька років, але поляки просто змогли розробити таку формулу, що навіть ті механіки, які приїлися в індустрії, можна дуже цікаво подати. Головне вміти майстерно цим користуватися, а не як деякі просрати серію та майже всю компанію за декілька років. У цьому, напевно, і головна родзинка та прикол геймплея Відьмака. Кожен елемент гри підкреслює інший, кожен ігроладний момент дарує тобі у цій грі ті враження, які не може подарувати жодна інша з такими самими механіками. Тому й подолання складнощів разом із Geralt, використовуючи магію, його два мечі, два хе... <clears throat> Так от, використання та поєднання всього, що є у грі, приводить тебе до головного кайфу у цьому ігровому всесвіті. Музика, звукові ефекти та голосовий дубляж відіграють важливу роль у створенні атмосфери гри. Вони допомагають поглинути гравця у світ geralt та роблять кожну битву та діалог незабутніми. Музика в грі зроблена ідеально. Не дивно, чому Cyberpunk двадцять сімдесят сім отримала такий шикарний саундтрек. Ви музику Відьмака чули? Та сама пісня Присцили звучить шикарно у всіх варіаціях.
Rend my heart open, then your love profess, a winding, weaving fate to which we both atone.
Але українська версія найкраща.
І снів моїх біжиш ти зранку гордо, твій солодкий запах агрусу й буску. Хочу
Говорячи про інші саундтреки, вони зроблені дуже класно і підкреслюють те, що відбувається на екрані, а одна з бойових тем взагалі стала легендарною. Окрім музики, варто поговорити ще про деякі речі по типу озвучки, і найкращою для мене є англійська. Так, дуже і дуже оригінально, що мені оригінал гри сподобався найбільше. О ні, оригінал же ж тут це польська, ти не правий. Ні, оригіналом тут є англійська мова, навколо якої будується і все інше. Тому не сперечайтесь зі мною, я краще знаю. А якщо ваша думка не співпадає з моєю, то ваша думка неправильна, давайте змінюйте її швидко на мою. Комусь, звичайно, може не подобатися оригінальний беземоційний Geralt, але коли б мене це взагалі хвилювало.
Дії гри та книжок відбуваються у вигаданому Анджеєм Сапковським світі під назвою Неверленд. Це неофіційна назва, якщо що, і світ відьмака власного імені не має. Неверлендом же цей світ став через брак іншого слова. Тому в одному з інтерв'ю сам Анджей Сапковський і назвав цей світ Неверлендом. Цей всесвіт містить у собі декілька світів, якщо так можна сказати. Світ Айнсайтхе, світ ельфів Айн-Еле і незлічена кількість інших світів. І деякі з них знищено природним катаклізмом, який називається Білим холодом.
Gwent.
Світ відьмака збагачений численними побічними завданнями, які й казав, а може й не казав, неважливо. Другорядні квести, які є у цьому великому світі, його дуже і дуже гарно доповнюють. Але про їх геніальність, мені здається, ви і без мене знаєте. Давайте поговоримо про щось більш цікаве. Знаки питання. Це те, що наче й хочеться виконувати у цій грі, але те, що після Відьмака у своїх іграх багато хто це почав використовувати, жахливо. Зараз, якщо чесно, якщо б я побачив таку гру, то я не бігав би за цими всіма питаннячками, бо пішло воно на. Але так як я знаю, що я граю у Відьмак і що це дуже прикольні, хоч часто одноманітні активності, я їх проходжу, бо щось у цьому є. Певно, до речі, і ностальгія в цьому грає, тому що кожен раз, коли я починаю перепроходити Відьмака, я починаю зачищувати ці знаки питання. Я вже казав, вже казав тобі, що таке, що таке божевілля. А знаки питання на Скеліге, ну це взагалі срака, я не знаю, хто це придумував, мені здається, цю людину вже звільнили. Говорячи, до речі, про Скеліге, у світі Відьмак три є багато локацій, між якими ми можемо переміщуватися. Є стартова локація, є локація, де ми будемо проводити дев'яносто відсотків часу, Тусент з ді ел сі і Скеліге. Всі локації зроблені зі своєю такою собі атмосферою, тому кожен знайде тут свою улюблену локацію. Моя ось, наприклад, це Тусент за його атмосферу та історію. Гадаю, що якось ви вже самі розберетеся з відкритим світом, бо якщо я буду окремо розповідати про всі активності, то на це піде дуже багато часу, а я трохи лінивий. Тому он у вас вже на екрані є список всіх активностей, насолоджуйтесь. Хотів, звичайно, зробити пункт про модифікації, у якому б показав би, як люди роблять з Відьмака три зовсім іншу гру і так далі, але зрозумів, що про це можна зробити окреме відео. Тому поговоримо про основні два доповнення, які вийшли для гри: Кам'яні серця та Кров і вино. Можна було б згадати про доповнення, які вийшли з оновленням Complete Edition, але розбирайтеся у цьому самі. Нехай для вас це буде сюрпризом, а я тут розповім вам тільки про самий сок. Доповнення Кам'яні серця. Воно розповідає про персонажа, якого ми можемо знати по вступу гри. Це Гюнтера Одіма та нового для нас дядька Ольгерда фон Евріка. Це доповнення гарно розкриває світ гри, має цікавий boss-fight з самим зеркальним вилупком і навіть може допомогти нам у подальшому проходженні основного сюжета гри. І, звичайно, кров та вино, дуже масштабний D L C. Після подій основного сюжета Geralt з Рівії подорожує до Тусента, герцогства, не зачіпаного війною, яка йде в основній грі. Він сподівається відшукати таємничу бестію, яка тероризує регіон. І, звичайно, відьмак не був би відьмаком, якби все було так просто. Сюжет цього доповнення, як і сюжет гри загалом, розкриває важливі теми, політичні питання і ставить перед героєм дуже багато важливих виборів.
Play Gwent.
А ще у цьому доповненні можна вдосконалювати свою виноробню. А до речі, Відьмак три Complete Edition містить у собі доповнення та розширення, які були випущені після оригінальної гри, тому пропускати ні у якому випадку не рекомендую. Загалом Відьмак три – це захоплююча гра, яка пропонує гравцю неймовірну пригоду в світі магії та монстрів. Захоплюючий сюжет, глибокий геймплей та неперевершене візуальне та звукове оформлення роблять її однією з найкращих R P G усіх часів. Звичайно, для сучасного геймера ця гра може здаватися вже застарівшою, нудною і переоціненою. Але саме через атмосферу і сюжет я рекомендую пограти у пригоди Geralt з Рівії кожному. Тож якщо ви любите фантастичні світи, незабутні пригоди та складні моральні вибори, Відьмак три – це гра, яку вам варто спробувати. От таке ось відео. Дякую всім, хто доєднався до підтримки мого каналу, ви найкращі. А якщо ви бажаєте підтримати мій канал, то ви можете зробити це на YouTube, BuyMeACoffee та Donatello. Дякую за увагу.